Тезка, що ти там, як? Жив-здоров? Чилишь чи їздиш?
Чилю, вже одягнувся, зараз виходжу. Хоч одна людина мене пригадала, тільки тьоска мене пригадує. Вихожу, вихожу, хочу виконати 5 замовлень, це останні 5 замовлень без комісії. Думаю, даже відос зняти, але з іншого боку не знаю. Останній відос щось не зайшов. Ну, коротше кажучи, не знаю. Може, познімаю для себе, щоб, знаєш, себе якось підтримати. Так що вихожу, вже одягнений. Куртка, кроси і вперед. Вітаю на каналі. Програмку увімкнув. Одразу кажу, виконую тільки 5 замовлень без комісії. А, і ще один прикол. Якщо я не помиляюсь, на цих вихідних у нас День водія. Тому бажаю вам всім всього найкращого. Побажаю вам тільки здоров'я, щоб у вас був достаток, щоб ваші близькі були цілими і були біля вас. Ну і щоб ваша машина не ламалась, за каси казати не буду, що стосується таксі, щоб ви мали можливість її обслуговувати і кататися на тих машинах, які вам дійсно подобаються. А все інше, я думаю, ви самі зробите так, як вам хочеться. А також кожному підписнику дякую за підтримку. Зараз шукаємо замовлення, як тільки воно буде, я вам одразу покажу. Обов'язково напишіть коментар, підтримуйте мій відос, тому що останній відос, посилання буде десь зверху, я вам ось тут прикріплю. Будь ласка, підтримуйте його та перегляньте. Для мене це дуже важливо, мене це мотивує. Залітає перше замовлення, їду на Позняки Драгоманова. 250 гривень за 6,85. Так що перше замовлення буде. Включаємо навігатор. Подача 1,8. Поїхали разом. Показую вам все по традиції. Стартую я з Березняків. Так. Ну давайте. Давайте зробимо класну справу. Вчора мій кент з Рівного, з яким ми влаштовували батл, Тімоха, зовуть його Кирил, Тімоха 13 канал, придбав собі ліф. І тепер він працює на власній машині.
Пішов з оренди. Пропоную, залишу посилання десь в описі на його канал. Пропоную йому написати вітаннячка, привітати його з обновкою. Я думаю, йому буде приємно. Тімоха молодець, він, до речі, випустив шортс, і там він показує, як він зробив перше замовлення на новій машині. Перше замовлення виконав. Скрін додам. Зараз будемо шукати наступне замовлення. Так, значить, у нас в ефірі два замовлення. Одне на Троєщину, невигідно, і друге майже, майже, майже з місця до Олександра Кошиця, 13 кілометрів на палац спорту. Я думаю, поки що зачекаю, потрібно трошки від'їхати і десь припаркуватися. Простояв я хвилинку, розвертаюсь, подача маленька, 400 гривень за 12 кілометрів. Їду на Велику Васильківську, 12 кілометрів, да? 400 гривень. Думаю, це норм каса. На вулиці дощ. Поїхали. Нормально, мені на руку. Друге замовлення 12 за 400. Саме головне, скільки я буду туди їхати. Виконав замовлення. Виїжджав з Позняків через Південний міст. Я вам там маленький відосик показав. Там де так, потрібно виїхати. Був затор, і це все в суботу. Дівчина адекватна, я їй зателефонував, коли під'їжджав, вийшла одразу. Разок, правда, трошки загальмував, тому що пробка, пробка, всі сунуться. Подивимось, може, вона мені поставить негативну оцінку. Залітає наступне замовлення. Від одного замовлення я відмовився. На Олександра Довженка 3, подача 560 метрів, 300 за 10. Я думаю, норм, мене влаштовує. Поїхали. Що нам втрачати? Так, зараз потрібно виїхати акуратно.
160 метрів залишилось. Зараз поворачую направо, і там десь повинен бути наш пас. Тільки цікаво, де він буде, справа чи зліва. А точка показує зліва. Ой-ой-ой-ой, як завжди, якась хера бора, чесно кажучи. Ну, ось тут ми і ставимо, мабуть, так. Ну да. А тут написано: паркування автомобілів, бачите, заборонено. Ну-ну. І де він тут буде? Подивимось.
Виконав замовлення. Зараз буду шукати наступне замовлення. Приїхав на Олександра Довженка 3. Я вам там підзняв побачити реношку. Я таку реношку колись бачив, хотів вам підзняти і не встиг. А ну-ка, знатоки, напишіть в коментарях, що це таке. Міган знаємо, Сенік знаємо, Логан знаємо, а таку не знаємо. Тому можете написати в коментарях. І, до речі, подивіться, я вам там сонату ж закинув. А то там переглядів небагато, але люди коментують. А я поки що ловлю наступне замовлення. Хвилин 5 я постояв, з'їв два банана. Декілька замовлень я не взяв. І прийшло таке замовлення. На Теремки 1 398 гривень, ну 400. Готівкою за 13,77. Це буде наше четверте замовлення. Дощ. Давайте я вам покажу. Стає все потужніше і потужніше. Я зробив тут фоточку. Побачити, яка вона вийшла на заставці. Подача 1,7. Так, потрібно <coughs> виїжджати. Поїхали, друзі. Четверте замовлення. І п'яте будемо з Теремків намагатися заїхати додому. Зараз на годиннику 16:02. Аш Medical Center, де я робив два рази МРТ, і тут мені робили операцію. Пам'ятайте, здоров'я на першому місці. Тому, коли ви катаєте по 12, 10, а деякі, може, там і 14 годин,
Трошки зупиняйтесь. Хтось займається в спортзалі, хтось займається на вулиці. Да? Я займаюсь вдома. Ось такий у мене є, я не знаю, як вам показати. О, орбітрек. 10 хвилин кожного дня. Кожного дня фіззарядка. Якщо я не буду це робити, моїй спині буде торба, мені сказали. Це мене рятує, це все поради мого реабілітолога. Привіз я дівчину. Зараз десь припаркуюсь. Правда, не знаю де. Де я припаркуюсь. Я пригадав. Не дали мені припаркуватися там, де я хотів. Я пригадав, я ж вам зараз історію розповім. Так, ну все, буду шукати. А от ВДНХ. ВДНХ. Ось сюди я заїду ненадовго. Ну, слухайте історію. Я спочатку вам записав її раніше, це був четвер, але думаю, навіщо я вам буду робити вставочку, я вам її зараз розповім, декілька хвилин приділю. Коротше, я четвер, працюю ввечері, стаю. Я не пам'ятаю, це були, мабуть, нівки. Я виїхав там, припаркувався біля дома, понад дорогою. Коротше, я стою, стою, тут бац, в скло хтось там стучиться. Дивлюсь, це жіночка. Я їй скло опускаю, вона мені каже, ви можете мене там довести? Якщо я не помиляюсь, це Юрія Гури. Щось таке, щось таке. Вулиця. Я дивлюсь, а це Борщаговка. Да, якщо щось не так сказав, ви там в коментарях відредактуйте, да, поправте мене. Я подивився, там кілометраж 10 кілометрів. Кажу їй 350 гривень. Я потім ще подумав, ну 350 гривень це не так багато. І там була пробка, коли ми їхали. Ну я говорю, добре. Вона сідає, і я розумію, що вона, ну випивша, п'яненька вона. Хоча дуже прилічна жіночка, і все норм, я її довіз, но не про це, да? Вона сіла, я їй кажу одразу, у вас гроші є? Вона каже, ви так зі мною спілкуєтесь, як будто я дура. Я говорю, та ні, я нормально спілкуюсь, просто я у вас одразу запитав. Ну, откуда я знаю, да? Тим паче я помітив, що вона випивша. Вона достає 1000 гривень, 1000 гривень. Я дивлюсь і кажу, в мене немає готівки, я вам можу перекинути тільки на карту. Щось вона робить паузу, потім дає мені цю 1000 гривень і каже, ви сьогодні заробляєте, тільки поїхали. Я поклав собі цю 1000, везу її, вона там щось буркотіла, буркотіла сама собі, да, там, ну, я її трошки підспівував, да, треба ж якось спілкуватися, хоча вона була така, ну, п'яненька, розповіла, що там їде до подруги, може вона побачить. Якщо ви побачите, не треба зловживати алкоголем, тому що все може бути, особливо якщо ви отак опинились на вулиці. Да, я не знаю, як вона опинилась, де вона була. Їде до подруги, я її привіз. Вона, мабуть, за цей час взагалі забула, що мені залишила 1000 гривень. Вона перепитала, я вам щось винна? Я кажу, ні, ви мені гроші дали. Вона мені заплатила замість 350 гривень 1000 гривень. Ось так я прикурив на ровному місці. Це вже другий раз, коли мені дають 1000 гривень.
Поки що по уклону нічого немає. Поставив ціну 350 на лівий берег. Нічого не заходить. Увімкнув болт.
Новий запит.
Чуєте?
Васильківська вулиця 23/16.
Не цікаво. Будемо шукати по болту на лівий берег.
Новий запит. Кільцева дорога 1, Київ.
Не цікаво. Подача 4,8. Болт взагалі він таке заганяє. До речі, мене болт один раз заблочив. Поїхали. Зловили по болту замовлення. У нас даже залишиться одне замовлення. Одне замовлення <laughs> по уклону безкомісійне. Можна виконати. Все, давайте. Коротше кажучи, десь тут я шандарахнув. Де я не розумію, чим я тут шандарахнув. А ну, тут вроді все норм. Да. Так, а тут що у нас? Не знаю, може там чимось. Ну, коротше, коли розвертався. Ну ладно, подивимось, що там і як. Віддав я ліки. Віддав я ліки. І прийшло мені замовлення. Я тут трошки вже почав, я вам скажу так, відверто підтуплювати. Підтуплювати так. Треба ще виїхати. Прийшло мені замовлення на Дарницю, на Дарницю, на Дарницю, на вулицю Верховної Ради. Їде якийсь там Роман, майже 300 за 9 кілометрів. Тому виїжджаємо. Виїжджаємо, виїжджаємо і поїхали. Бачите, три кашамби. Три кашамби зробили ми їм добру справу, нагодували вашим кормом. Я не знаю, темно, чи побачать вони, чи ні. О, ще одна кашамба, зараз нагодую її. Виконав я останнє замовлення. Давайте розповім вам, що я напрацював, скільки я проїхав. Да що ж таке? Давай, уклон, уклон. Ну давайте перше, поки уклон щось дуже погано включається, проїхав я 70, ось так буде, да? Фоточку я зробив. 73 кілометра. Вам покажу. Уклон не хоче пускати в програму. Мабуть, тут щось інтернет працює. Одне замовлення я виконав по болту. По болту за готівку замовлення було 333 за 13, комісія 33. Мені дали готівки
300 гривень. Так. Далі я виконав 5 замовлень по уклону, катав безкомісійку. Да, в ці 73 входять всі замовлення, всі 6 з болтом. Там я заробив 1623 гривні. Уклон щось не працює. Ну, коротше кажучи, я додам вам скрін і уклон, і болт. Таким чином, разом я заробив за 6 замовлень 1923 гривні. Вважаю, що це норм для мене особисто за 73 кілометра. Для людини, яка не так шарять, як шарять інші. Плюс, я вважаю недоречні, мені написали один комент, що він там порахував, а якщо б це було з комісією, ну навіщо рахувати те, чого не було? Я катаю без комісії, да, і тому в мене така каса. Вам класного вечора, а я поїхав додому. Будемо на зв'язку. Дуже-дуже сумно, ні, дуже важко працювати таксистом, особливо в ті часи, коли їх стало так багато. Але пам'ятайте, дорога всіх нагодує. Тому, якщо у вас є бажання, якщо у вас склалась така життєва ситуація, я вам можу сказати такі слова. Welcome to taxi. Дорогий друже, без хліба з маслом та молоком ти ніколи не залишишся. А може, ще заробиш і на труси. А тепер все. В наступних серіях ви побачите новий цикл відео під назвою «Соплі та сльози таксиста».
Показую вам кента, на якого ви допомагали мені зібрати гроші. Коротше, кент такий, вон, бачите? Кент такий, що ти його тепер дожени. А як його схопити? Коли в лікарню підемо, опа, і все. Ось такий кент. Отакі справи, тільки хвіст залишився, і хвоста не бачу.